Вітаю всіх зі святом Христового Вознесіння. Сьогодні Христос в цьому святі показав тобі одну дуже важливу опцію, можливість твого тіла. Виявляється, що людське тіло здатне літати. Бо якщо б не було здатне, Христос ніколи би не вознісся на небо. Людське тіло здатне воскресати, при тому всьому їсти, пити і не бути духовним, а бути людським. Оновлене тіло Христа, яке було оновлене в Його Воскресінні, стало інакшим. І ми, молячись вечірню, говорили, що ми беремо участь у славі Ісуса Христа, в славі Його Вознесіння, тому що разом з своїм людським тілом Христос возніс на небо людську природу. Якщо хочеш навчитися літати, мусиш навчитися відриватися від землі. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там є чітко сказана одна дуже-дуже важлива річ, яку ти мусиш збагнути, що Христос прийшов на землю, страждав,